Добрий день! Я Пономаренко Вікторія, учениця 10 А класу ліцею номер 6 міста Житомира імені Короленка, представляю роботу на конкурс юних зоологів та тваринників «Сучасний стан орнітофауни долини річки Крошенка». Річка Крошенка – ліва притока річки Кам'янки, притока річки Тетерів, басейн Дніпра. Довжина річки 14 км, площа басейну 57,2 км квадратних. Річка Крошенка бере початок між селами Вереси та Гадзинка Житомирського району. Протікає на захід через північно-східну околицю міста Житомир, через мікрорайони Крошня та Соколовка. Впадає до річки Кам'янка в районі вулиці Вільшкий шлях, урочище Видумка. Береги річки пологі, низькі, місцями сильно заболочені. Прибережні ділянки річки заросли очеретом звичайним, рогозом широколистим, рідше рогозом вузьколистим, також осоками. Подекуди біля прибережних ділянок розташовані рудеральні пустирі та оброблені сільськогосподарські земельні ділянки, тобто городи. Річка Крошенка в межах міста витримує велике антропогенне навантаження. Береги річки Крошенки тісно прилягають до міської зони та густо забудовані приватним сектором. Річка протікає через гаражний кооператив «Восход», поблизу Житомирського консервного заводу, через Крошенський парк відпочинку, поблизу розважального комплексу «Волна» і недалеко від Житомирського міського сміттєзвалища твердих побутових відходів. При написанні роботи було використано дані обліків орнітофауни нижньої течії річки Крошенка в межах міста Житомира, проведені нами у 2018-2020 роках, а також дані обліку птахів 2010-2017 років, проведені учнями під керівництвом вчителя біології ліцею номер 6 міста Житомира імені Короленка Марцуна Олега Миколайовича. Матеріал зібраний під час одноденних експедицій в різні сезони року, метою яких було проведення інвентаризації орнітофауни та визначення характеру перебування відмічених видів на даній території. Чисельність птахів цілеспрямовано не визначали. Для достовірності визначення деяких видів птахів використовували метод провокування на голос за допомогою аудіозаписів голосу птахів, записаних на мобільному телефоні з Bluetooth-колонкою. На маршруті враховували усіх птахів на даній території. Обліки виконували за сприятливих погодних умов, при яких видимість, можливість для пересування обліковців та поведінка птахів суттєво не впливали на результати обліків. Для спостережень використовували бінокль 10х50 та дзеркальний фотоапарат Nikon з об'єктивами 700-350 50 мм та 150-600 мм. Птахів визначали за книгою «Птахи фауни України». Виявлено 99 видів птахів, що належать до 16 рядів, 40 родин та 72 родів. Розглянемо діаграму таксономічний склад орнітофауни річки Крошенка. Горобцеподібні 52%, гусеподібні 8%, сивкоподібні 7%, соколоподібні 6%, лелекоподібні 5%, журавлеподібні 4%, голубоподібні 3%. Усі інші по 2 і менше відсотків. Розглянемо деякі найбільш типові види. Пірникоза велика, звичайний гніздовий. Щорічно в межах Крошенського ставка гніздиться 5-6 пар, 3 пари на Соколовському ставку. Лебідь-шипун. Малочисельний, пролітний весняний період. Щорічно фіксується 2-3 особини. Пастушок малочисельний, ймовірно гніздовий. Щорічно в заплаві Крошенського ставка відмічається 3-4 птаха. Синиця вусата, звичайний гніздовий та зимуючий. Щорічно зграйки птахів залишаються на зимівлю в заростях очерету в заплаві. Звернемо увагу на діаграму біотопічне розподілення орнітофауни річки Крошенка. 38% гідрофільні, 37% дендрофільно-лісові, 13% синантропні та 12% рівнинно-лучні.
До вашої
Уваги діаграма розподіл птахів річки Крошенка за характером живлення. 25% комахоїдно-рослиноїдні, 23% комахоїдні, 17% комахоїдно-твариноїдні, 14% рослиноїдно-твариноїдні, 7% рослиноїдні, хижі, всеїдні. Впродовж досліджень 2010-2020 років лише один раз був відмічений птах, занесений до Червоної книги України. Це скопа, зафіксована на полюванні 28 квітня 2019 року. Значна територія річки Крошенка знаходиться в межах міста. Через самовільні скиди неочищених стічних вод жителями приватного сектору та хімічне забруднення деякими членами гаражного кооперативу «Восход» гідрохімічний стан води в річці погіршується. А наявність нещодавно створеного Крошенського парку відпочинку в межах Крошенського ставка з прогулянками по акваторії, катамаранами та човнами та великою кількістю відпочиваючих влітку, на нашу думку, призвело до зникнення більшої частини колонії мартина звичайного та крячка болотяного, яка фіксувалася тут раніше, до 2015 року. Забудова берегів річки Крошенка в районі Крошенського дачного масиву також призвела до зменшення чисельності жайворонка польового, куріпки сірої, перепела та деркача.
Зменшення кількості видів цих птахів, на нашу думку, пов'язане з тим, що забудовуються біотопи їх існування. Так повністю зник щеврик польовий, який відмічався тут на обліках у 2010-2012 роках у зв'язку із зменшенням площ сільськогосподарських угідь. Перестала гніздуватися в долині річки Крошенка і чайка, яка в минулому гніздувалась на схід від Крошенського ставка в агроценозах. У 2020 році внаслідок несанкційованого видобутку піску в маленькому кар'єрі в межах Крошенського дачного масиву була знищена колонія бджолоїдки звичайної, яка існувала тут з 2018 року. Також значною проблемою для зимуючих перелітніх та гніздових водоплавних птахів річки є браконьєрство в межах міської зони з боку місцевого населення. Захаращення берега річки будівельними відходами в районі провулка Прудного, засмічення берегів побутовим сміттям також негативно впливає на стан орнітофауни досліджуваного району. Найкращим чином на видове різноманіття заплави річки впливають і щорічні весняні підпали очерету. Вони починаються в період гніздування птахів, коли деякі водоплаваючі види вже сидять на гніздах. Внаслідок постійного випалювання очерету значно зменшилась популяція вівсянки очеретяної, яка в попередні роки була більш чисельною. Щорічно під час пожежі у заплаві гинуть кладки крижня, лиски, курочки болотяної, пастушка та інших птахів, що гніздяться серед очерету. Дякую за увагу!